Вислухати та вирішити соціально-побутові проблеми. В Івано-Франківській мерії відбувся щомісячний прийом громадян. Окрім традиційних звернень про допомогу, івано-франківці також скаржилися на вимкнення електроенергії та відсутність води в помешканнях.
Під час виключення чергових світла зникає вода у мешканців, оскільки містечко молоде, дуже багато сімей з малими дітьми. Це дуже кричуща проблема. Попереду зима, попереду довгі відключення. І зважаючи на те, що технічно це можливо, щоб була вода, тому що у нас вже були прецеденти, коли виключено світло, але в нашій черзі вода з'являється. Коли минулого року вода все-таки включалася після розголосу, ми розуміємо, що так залишати питання не можна і потрібно стукати в усі двері. Після того, як ми стукали в усі установи, які дотичні до цього питання, і нас абсолютно свавільно ігнорують, не допомагають вирішити це. Ми прийшли до Руслана Романовича з проханням, як голову міста, взяти це питання на контроль, допомогти нам. І дуже надіємося, що нас буде почуто.
З проханням змінити деякий маршрут звернулися і представники приватного перевізника. Міський голова Руслан Марцінків доручив це питання фахівцям управління транспорту та зв'язку.
Коли формувалася маршрутна мережа, враховувалися думки і побажання мешканців усіх мікрорайонів, так, які сполучають як центральну частину між собою, так і з іншими мікрорайонами. Враховувалася і думка даного сполучення і даного маршруту. Станом на сьогодні курсує, як я вже говорив, дві-три машини. Відповідно, великих звернень стосовно цих змін, які пропонує даний перевізник, насправді, якщо надходило, то одна-два два звернення. Так? Зі слів перевізника, десь, коли він їде по даному маршруту, так, люди, коли користуються даним маршрутом, звертаються про відповідні зміни. Чи воно покращить ситуацію, коли на маршруті є дві-три машини, ми, звичайно, що не впевнені, так? Але все ж таки, якщо люди цього бажають, якщо люди десь потребують даного сполучення, ми, звичайно, будемо втілювати ці зміни. Відповідний проект рішення буде винесений на розгляд виконавчого комітету, і ми вже будемо бачити по факту, які будуть звернення, яка буде реакція людей, відповідно, чи буде користуватися даний маршрут попитом.
А от івано-франківця Ігора Лапінського турбує необлаштованість вулиці Петлюри. Він зауважує, що вулична ділянка біля його будинку не розрахована на людей з інвалідністю. Відтак облаштувати її потрібно з урахуванням доступності.
Річ у тому, що кілька років тому робили благоустрій нашого подвір'я. І подвір'я зараз в ідеальному стані. І стоянка є, і місця, і лавочки, все як має бути. Але від будинку, від того благоустрою перейти ні на базарчик, ні на автобусну зупинку, ні в протилежному напрямку на іншу зупинку на Чорновола. І в нас також інвалідів, от зараз іде доступність інвалідів, роблять ці виїзди, але роблять не лише два метри, а там і на двадцять місцями протягнули тротуари.
От. А у нас сто двадцять сім квартир, це інвалідів є і на милицях, є і з куштуром ходять, також багато інвалідів. Але, на жаль, якось так ми лишилися в стороні, бо до кого не звернешся, всі кажуть, та у вас такий благоустрій шикарний. Так, з того боку, з тилового, то та, з подвір'я, благоустрій шикарний, нічого не скажеш. А вже від будинку пройти двадцять метрів вліво чи вправо неможливо.
Аби швидко вирішити проблемні питання людей, на прийомі громадян також присутні профільні керівники.
Черговий раз приймаємо людей, пробуємо вирішувати, є багато питань. Зараз внаслідок відключення електроенергії є питання щодо водопостачання, є питання земельні, люди і далі ділять землю між собою, є питання, які стосуються благоустрою, є питання підтримки військових, поставити на чергу. Ну, всі питання, які, з якими люди, люди звертаються, ми стараємося розглянути і допомагати людям. Те, що потрібно, і те, що є в компетенції міської влади, ми готові підтримати.
Прийом громадян здійснюється кожного першого понеділка нового місяця. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.